Компанія AquaGradus пропонує велике різноманіття шоломів для дистиляції. Усі наші шоломи виконані з харчової якісної міді марки М один, а клампове з'єднання виконане з нержавійки марки триста чотири. В нашій лінійці присутні шоломи таких об'ємів: сім з половиною, десять, сімнадцять або тридцять три літри. Який же шолом обрати саме для ваших потреб? Мідні шоломи здавна використовуються для прямоточної дистиляції, для отримання якісних ароматних напоїв. Саме на таких шоломах робляться найкращі напої світу. Зазвичай об'єм шолому залежить від е, об'єму ємності, на який він буде використовуватися. Тому для ємності тридцять п'ять п'ятдесят літрів я раджу використовувати шоломи або сім з половиною, або десять літрів. А для ємності вже сімдесят п'ять літрів або сто, то краще використовувати шолом десять або сімнадцять літрів. Збільшення ємності і шолому дає можливість робити напій на більших швидкостях. Тому шоломи на сімнадцять і тридцять три літри вже корисно використовувати на ємностях сто п'ятдесят, триста або навіть п'ятсот літрів. Зазначу, що більший шолом можна поставити на меншу ємність, наприклад, на п'ятдесяту ємність поставити сімнадцятилітровий шолом. Це дасть можливість переганяти з більшою швидкістю і при цьому отримати якісний напій. Але навпаки, на велику ємність ставити маленький шолом я не раджу. Тому обирайте саме ваш об'єм ємності та об'єм шолому.